Всім привіт! Замовив я собі ось таку маленьку камеру. Зараз я її відкрию і покажу. Не має бути маленька. Камеру заведу.
Тут треба показувати?
Ось така камера. Ось тут є включати. Тут режим нічний і такий. В принципі, має бути на магніт чи ні? А, то на магніт. Тут на зарядне USB кабель. А тут можна кріпити вроді. А, точно. Ось так вона буде стояти. Тут можна вправо, вліво. Тепер подивитися настройки. Тут має бути код. Тут має бути. Тут інструкція. А от є код. Треба включити сканер і скачати додаток. Беремо телефон. Сканер у мене скачаний. Не знаю, чи такий, чи не такий. Попробуємо. Ні, скачало. Докладніше.
Тут ссылка є. Тут є на iPhone, саме нижнє. І беремо саме верхнє, певне. І скачуємо. Додаток установити. Спробувати. Почати. Кредитну карту треба. Так, нам вибуло, щоб я скачав. Не скачав, а додав пін-код з Wi-Fi. Зараз я додам і покажу. Тут камера включається. Зараз я поки що виключу. Тут виключаю off. І зараз я її включаю. Тепер потрібно приєднати Wi-Fi свій домашній. Може бути з інтернету. Зараз попробую дати пароль. Попробувати.